новини четверга 25 липня, і сьогодні у випуску ви побачите у Глухові. Попрощали 42-річним Сергієм Кладюком. Жителі шостки на колінах проводжали 55-річного Віталія Гордієнка. Родина середина буди рятувалась від обстрілів у Шостці, але російські військові дістали їх і там. Йому мало виповнитися 42 роки, але в день народження серце героя зупинилося від тяжких поранень. Їх Сергій Сладюк отримав напередодні на Луганщині під час бойового завдання. Сьогодні в Глухові військового провели в останню путь. Сьогодні в Лухові попрощалися з військовим Сергієм Следюком. 18 липня йому мало б виповнитися 42 роки. Однак, у свій день народження його серце зупинилося внаслідок тяжких поранень, отриманих на полі бою. Сьогодні на превеликий жаль, ми зібралися всі разом, аби віддати належну шану мужньому воїну, справжньому чоловіку, герою. Який заради нас з вами, заради того, щоб ми мали можливість жити, працювати, виховувати своїх дітей, віддав найдорожче, що є у кожної людини своє життя. Дуже важко зараз підібрати слова або висловити найщиріші співчуття рідним, друзям, близьким. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні. Вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних рани, які не закояться ніколи. Вічна шана, вічна слава тобі, Сергію. А ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється та омріяна перемога. Будь прокляті, расисти, будь прокляті ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Слава Україні! Прощання з героєм відбулося біля трьох Анастасіївського собору. Віддати шану загиблому зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади. В своєму посланні покажи мені свою віру без діл, а я покажу своїми ділами свою віру. Напевно, що це саме основне, що можна сказати про Сергія. Ми можемо говорити багато слів високих. Але найважливіше, що хлопці пам'ятають про Сергія, і воно залишиться в наших серцях, це те, що він був справедливий. Я справедливим можу бути на кухні, я справедливим можу бути десь на шашликах. Сергій обрав шлях, коли він виборював справедливість. Він був втомлений. Але мотивація збереження. Нашої землі спонукало до того, щоб кожного разу йти, йти на передок і там дивитися смерті в обличчя і стояти. Він стояв до кінця і це найважливіше, що має бути в пам'яті серця кожного з нас. Сьогодні від імені нашого батальйону я хочу подякувати мамі, хочу подякувати дружині, хочу подякувати всій вашій громаді, бо Сергій стояв пліч-опліч -пліч з хлопцями Західної України. І саме ця війна показала, що немає західна, східна, північна, південна, є, є єдина Україна. Я бажаю, щоб Наша сьогоднішня молитва була стимулом до якнайшвидшого припинення цієї війни з руки Божої. Рідні кажуть, що Сергій мав білий квиток і не повинен був служити у війську. Натомість не лишився осторонь, коли ворог підступно напав на нашу країну. Мій племінник, мій побратим. Сергій козач, воїн. Ти як вибрачий батько, при повномасштабному вторгненні захистив свою сім'ю, дивився і став на захист нашої нині України, своєї сім'ї, одягнув берці і став на шлях бою. І не сховався за спідницю ні мати, ні дружині, а пішов і захищав нас сміливо. Був в гарячих точках, не боявся. Одне жалкую, що ти а не я. краще б я, ніж ти. Вам ще жити, де да жити. Але є але, але, честь, слава, пала, силку, легких ти їх Слава Україні! Поховали Сергія на Веригінському кладовищі в Глухові. Альним працівником та вірним другом працював на шоскінському елеваторі чи початку будівництва підприємства. Сьогодні у шості в останню путь провели героя – 55-річного Віталія Гордієнка. Сьогодні, 25 липня, шоскінська громада попрощалася з 55-річним захисником Віталієм Вікторовичем Гордієнком. Він народився 30 вересня 1968 року у Феодосії. Подальше життя Віталія було пов'язане з шосткою. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. Гор'єнко Віталій Вікторович середнього освіту отримав у міській загальноосвітній школі номер 7 у закінченню школи хлопець вступив до Севастопольського морохідного училища, де здобув професію моториста. Після служби чоловік повернувся до шостки. Він працював кінологом у шостківській виправній колонії номер 6 Останнім місцем роботи чоловіка став елеватор, де він пропрацював на посаді начальника охорони, саме звідси, у травні 2024 року, його було мобілізовано на захист України, 16 липня 2024 року. Командир механізованого зводу, старший сержант Гордієнко Віталій Вікторович, загинув у наслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. У парку свободи зібралися рідні, знайомі друзі, колеги загиблого героя. Всі Віталія згадують як доброго відкритого компанійського чоловіка. Він працював на нашому підприємстві з самого його початку, ще з 2015 року, і саме він організував цей відділ охорони, і саме він привів людей, за ним прийшли люди, які і працювали в повному складі до цих пір, поки ця смерть не вирвала з наших рядів його. Він був справжньою людиною, професіоналом і взагалі такий досвідчений, урівноважений, дуже уважний до людей. Саме таки ми будемо пам'ятати Віталія Вікторовича. Тепер він назавжди в наших серцях і в списках нашого підприємства. Ми пам'ятаємо, ми мусимо пам'ятати кожного воїна, який загинув за нас, за живих і ненароджених, за нашу землю, за батьківщину. Слава Україні! Починали роботу з ним на елеваторі в місті. було, була звичаю. Жалася, все може було. Ну, не знаю, що сказати, жалко. Да. Такие люди уходят, должны оставаться жить. Так что жалко. Вот наша бригада вся, охрана. Вместе мы работали. И пошел вот недавно, забрали на захист Украины. Жалко, конечно, человека. Расстаемся с лучшими хлопцами. У нас уже третий человек и два раненых. Это только с элеватора. А на элеваторе там же людей-то совсем мало. Практично вже і робота нікому. Віталій дуже любив подорожувати. Був гарним другом, братом, сином. Слова співчуття родині загиблого героя висловили представники міської ради та колектив школи, в якій він навчався. Щире співчуття рідним і близьким з приводу загибелі нашого героя, нашого випускника школи Ардієнка Віталія Вікторовича. Це була дуже добра. Вічлива спокійна людина, це був випускник нашої школи, якого завжди поважали, як вчителі, так і учні. Він навчався в нашій школі з 1975 по 1986 рік. Спогади про нього залишаються тільки найкраще. Ми висловлюємо свої співчуття від колективу школи номер 7. Не можемо сказати, яка біль залишається зараз в наших серцях. Ми втрачаємо ще одного героя, нашого захисника. Слава герою, слава Україні! Віталія Вікторовича залишилися сестра Лариса та племінник Павло. Присутні вшанували пам'ять загиблого героя, ставши на коліна. До труни поклали квіти, поховали захисника на алеї героїв у шоссі. Деякі переїхали в шостку з прикордонної середина буди, бачили кореспонденти на межі. Родина середина буди рятувалася від обстрілів у Шостці, але російські військові дістали їх і там. Переселенка Ірина Фатова розповідає, що вони з сином Олександром переїхали у листопаді минулого року після того, як обстріли міста стали нестерпними. 1 сітібря 23-го року на п'ятому тажу м'ящо все Всі ж знайшли ту квартиру. представте. В однокомнатній. Взрослий син, 33 роки. Искали квартиры, вы представьте, однокомнатная квартира, 3 500 плюс комуналка, 5 500 плюс комуналка. Ми можемо це дозволити. Йому три дають мені дві. По 200 у нас додавали це пенсія. Ми можемо це саме. І там же отоплення не відключало, у нас більше п'яти тисяч Здесь За За, ну, за все і туди. За словами Ірини, у квартирі, яку вони орендували у шості, умови для життя досить складні, але іншого варіанту у родини немає. Представьте, живемо в однокомнатну ладно, унітаз. Ни ванны нету. Вот ж дома такие. Вот кто живет уже тут, ванна, допустим, есть там щось, то люди. Ни ванны нету. Холодильник простой, э, стиральної машинки нету. Хотіла ж машинку, приехали сум, заказала, боушную. Я ее не буду брать, я ее боюсь. Ча? Ну а если я не знаю, я боюсь ее пока брати. Переселенці виживають за рахунок пенсії та допомоги, що виплачується внутрішньо переміщеним особам, але і цих коштів не вистачає. Дві сімсот у нього пенсія, дві сімсот у мене. Три йому швин по інвалідності. Я дві. Все. от п'ять тисяч зараз нам просто легше. У мене ж там нічого нету. Я в марті як відключила у себе, От тут очень тяжело тут. теплосеть, у мене чотирикімнатна на п'ятому етажі, У мене двісті кубов ніколи не виходила. Я могу вам показати квитанцію ставляла вот этой хазяйки 1800-1900 за только за теплосеть. шість квитанций. п'ять з копейками ходіла. Я ще свої добавляла, вы понимаете. А там же боялась воду спускати, потому что у нас во всіх порозривала батареи. Если бы я спустила воду і осталася, все я би вообще без квартири. У ніч на 23 липня росіяни вдарили по шості вісьмома ударними безпілотниками. Від потужних вибухів постраждала і квартира Ірини. Такої розумієте, взрив і вот це от красне все. Я не знаю, у меня он мурашки до сих пор. Вышло 9 раз, и вот тут же все горело. Вот это такое получилось. Я только глянула, подошла вот так чуть-чуть. Смотрю, оно все туда не попадало, все сюда попадало. То просто не что я заделала. Так ничего ж тут нема. Это мы все на квартире живем. Это вот меня соседка спрашивает, а что у тебя говорит, пленки нету? Откуда она у меня пленка? Не, я бы сегодня поехала уже пленку покупать. Потому что, представьте, нам же по больницам надо, а что ж, тут же залази все, пожалуйста. Все-таки у меня вещи, ну как, добротные. Я не знаю, як ми поїхали, поки не заділили, я нікуди не поїхала. Жінка говорить, що відразу після вибухів зникло світло. Найбільше вона шкодує про продукти, що зіпсувались у холодильнику. У нас і до сих пор його нету. Уже сутки, більше суток. Це в 11 копійка ми включили. Ну правильно, в 11 копійка це вже сутки, більше суток. Ну, на газ сьогодні приїжджав, вже те саме сказал, что вроде бы сегодня будет. Я все повыбрасывала с холодильника. У меня только хек осталась рыба, вот что я приварила. Малина, представьте. Я думала на зиму, у меня столько пакетов, я вам все приварила. Все, а все остальное я повыбрасывала. За словами Ірини, хоч вибухи у Шості особливо не відрізняються від тих, які вони пам'ятають у середина буді, родина поки що не планує повертатися у прикордонне місто. Понимаете, как? ми, может, повернулись, но він боїться, чесно. Он и тут боится, он и домой боится їхати. Представляете, пятый этаж. У нас все, у нас, когда грады начались, мы просто все время сидели в ванне. Ну, когда начались эти грады, он выскакивает на площадку, на площадке, представьте вот это окно. Я говорю, Саша, что ты делаешь, говорю? Ну что ты делаешь, говорю, давай же, чтобы в это. А оно, ну, понимаете, ходуном ход... ходит. Ну, все окна, представьте. Все окна, четырехкомнатная квартира. Да ну мы пока это все поподелали. Это благодаря, что в октябре была это, ну как, хорошая погода. Громад Сумщини отримали шкільні автобуси. Ключові транспортних засобів керівництво громад вручила заступниця начальника Олена Бойко. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Новенькі шкільні автобуси вже сьогодні поїдуть в навчальні заклади Андріяшівської, Синівської, Липоводолинської, Шосткинської, Роменської, Чернечинської та Кролевецької громад. У дружбі з історичним ювілеєм 25 липня вітали Олександра Панкратовича Молявка зі словами щирих привітань злагоди та миру. До ювіляра завітали дружбівський міський голова Євген Харитонов та представники громади. І наостанок про погоду 26 липня протягом дня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. За прогнозами синоптиків в день збережеться мінлива хмарність вночі без опадів, вдень місцями невеликий, короткочасний дощ. Вітер північно-східний – 5-10 метрів секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 14 до плюс 19, в день від плюс 25 до плюс 30 градусів по цельсію.